Друзі, вітаю! WTA тисячник Дубай, хардкорт в Об'єднаних Еміратах Арабських. 1/8, але відомо ще не всі учасниці, а приблизно половина. Саме половина сітки укомплектована. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро вдячний за підтримку. І відома у нас та частина сітки, яка нижче, не та, де Світоліна, Рибакіна, а саме я так називаю цю частину, другу частину турнірної сітки, це частина американок. Анісімова, Йовіч, Пегула. Тут, бачите, тут можна так вважати, американська гегемонія тенісна. Хоча і в верхній частині таблиці, ось тільки що я дивився матч, як чудово і досить <clears throat> навіть на півсили, я б сказав так, грала ненавязчиво. Коко Гоф перемогла Калінську. Так що американки є і в верхній частині. Ну, ми в цьому відеоролику поговоримо саме про частину турнірної сітки, які учасниці вже нам відомі. І це саме наступні 4 матчі однієї восьмої, які, до речі, заплановані на 18 лютого на середу. <clears throat> Отже, це у нас Лінет Таусон, Пегула Йовіч, АНДРЄЄВА-КРІСТІАН і АНІСІМОВА-ТЖЕН. Таким чином, почнемо з дансько-польського протистояння. Двічі зустрічались вже до цього моменту Лінет і Таусон. Але на хардкорті, як і всі прогнозуємі мною матчі в цьому відео, всі вперше зустрічаються на хардкорті. Абсолютно всі. Лінет Таусон зустрічались двічі, але то було на траві, виграла Лінет, а ґрунт Ролан Гаррос виграла Таусон. Ось і все. А на хардкорті Вперше зустрічаються Магда Лінет і Клара Таусон. Отже, <clears throat> перший раз це завжди і важко, і хвильовано відповідально. Я вам скажу, що я в цілому-то не погоджуюсь з параметрами БК. Тут Таусон фаворитка. Я не погоджуюсь. Навпаки, я вибираю Лінет. Але користуючись тим, що дуже високий коефіцієнт на Магду Лінет, її недооцінюють, я вважаю. Я беру сет на польську тенісистку, тобто фора на Магду Лінет плюс 1,5 сета 1,67. І я не здивуюсь, якщо взагалі Лінет виграє. <clears throat> Вибачаюсь. <clears throat> Отже, переможеця цієї пари Лінет Таусон виходять на переможецю американського жіночого тенісного дербі Пегула Йовіч. Як я і казав і анонсував, що тут також перша зустріч. Тенісистки до цього моменту одна проти одної ще жодного разу не грали. <clears throat> Пегула, звісно, і за досвідом, і за рейтингом вище. Але, друзі, знову це моє улюблене українське слово приставка "але". Я вважаю тут 50 на 50. Так, ви не повірите, але так я і саме і вважаю. <clears throat> Можливо, у нас з вами різні думки, але я тут беру, друзі, тотал більше 19 геймів. <clears throat> І я не здивуюсь, якщо Йовіч виграє. Так, скоріш за все, Пегула за рахунок досвіду переможе. Але легкий, бачите, але. Головне, щоб це не перетворилося в слово "паразит". Буде важкий матч. І для Пегули, і для Йовіч. Та все ж, попри все, скоріш за все, Пегула. Ну, я цього не прогнозую. Я прогнозую тільки тотал більше 19 геймів в цьому матчі. <clears throat> Ну і наступний блок. АНДРЄЄВА-КРІСТІАН вперше зустрічається і АНІСІМОВА-ТЖЕН. Переможеці цих двох матчів виходять одна на одну в чвертьфіналі вже.
Так, дивимося. Да, вперше грають і там, і там. АНДРЄЄВА-КРІСТІАН. Приблизна ситуація для мене схожа. Що в матчі АНДРЄЄВА-КРІСТІАН, що в матчі АНІСІМОВА-ТЖЕН. І навіть і прогнози у мене будуть однакові. Явні фаворитки. АНДРЄЄВА фаворитка проти Крістіан і АНІСІМОВА фаворитка проти ТЖЕН. Але і Крістіан, і ТЖЕН показують, ну, чи не найкращий теніс останніх, ну, я так скажу, навіть 2-3 роки. Чудово грають, але і рівень, і потужність, звісно, у АНДРЄЄВОЇ і у АНІСІМОВОЇ краще. Мені так здається, а я сподіваюся, що не тільки мені. Тому <clears throat> я беру і в матчі АНДРЄЄВА-КРІСТІАН, і в матчі АНІСІМОВА-ТЖЕН перемогу фаворитки і тотал більше. В матчі АНДРЄЄВА-КРІСТІАН перемога АНДРЄЄВОЇ і тотал більше 16,5, 1,42. А в матчі АНІСІМОВА-ТЖЕН перемога АНІСІМОВОЇ і тотал більше 17,5, 1,72. Можна було б і в матчі АНДРЄЄВА-КРІСТІАН взяти тотал більше 17,5. Ну, мені вистачає коефіцієнту 1,42. Тому АНДРЄЄВА перемога і тотал більше 16,5. 1,42. Таким чином, друзі, ми вже дочекаємося матчу і Світоліної, і Рибакіної. Матчі. Взагалі, всі матчі, коли закінчаться сьогодні пізно ввечері, і матч Носкова, і Паоліні з Еялой, Носкова з Кирстей. Ну, звісно, Рибакіна Бірел і Бадоса Світоліна. Ось уже коли ці матчі закінчаться, і ми будемо знати і верхню частину турнірної сітки всіх учасниць, тоді я вже запущу ще один, як мінімум, відеоролик, присвячений однієї восьмої. Однієї восьмої в Дубаї. Тому далеко не переключайтесь, дивимося далі, вболіваємо. Пишіть, як вам мої прогнози, і пропонуйте одночасно одразу ж в коментарях свої варіанти. Якщо ви критикуєте мої, то пропонуйте свої.
Щоб було чесно. Домовились? Домовились. Чекаю від вас коментів, чекаю ваших потужних, неймовірних лайків, вподобайків. Ну і саме головне, не забувайте підписуватись на наш канал. Дуже вдячний вам за активність, підтримку. Хочете подякувати мені ви. Реквізити в описі. Кожному щиро дякую. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі, любі друзі. Всім успіхів, удачі, перемог. Всім па-па.